Два дні поспіль у мережі обговорюють невдалий номер із недоречним гумором акторів студії «Квартал дев'яносто п'ять» про жительку Скадовська.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Програма йшла в новорічному ефірі на один плюс один. У сценарії дівчина, яка нібито приїхала з окупованого Скадовська на Закарпаття, дуже смішно говорить українською.
Так, я розумію. Розумію. А, на- а народились ви в Україні?
Зокрема, на запитання «чому так?»
А, ну да, конечно.
відповідає, що вона зі Скадовська, маючи на увазі з Скадовська.
А чому до цього українською не спілкувались?
Такий гумор викликав хвилю обурення людей.
Що ж до цього?
Українці вимагають вибачень від студії, а на телеканал один плюс один журналісти подали скаргу до комісії журналістської етики.
Ну, я... Ну, потому що я сіська-довска.
До речі, актриса, яка зіграла переселенку зі Скадовська, Ірину Гатун, у дві тисячі п'ятнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках відпочивала в окупованому
Перепрошую, хто?
Ніхто, а откуда?
Криму, а у дві тисячі п'ятнадцятому публікувала своє фото в радянській формі.
Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я сіська-довска.
<laughs> Я зрозумів. Тоді українською правильно буде казати не сіська довска,